Я пам'ятаю не так двадцять четверте серпня, як я пам'ятаю дев'ятнадцяте серпня, цей балет по телебаченню і так далі. Ми, я, я, я вчилася в старших класах в школі, вже не пам'ятаю, дев'ятий чи десятий клас, і ми з подружкою були дуже обурені, поїхали в Київ, жила в Броварах, поїхали в Київ і весь день говорили, то що це таке, так, хто це такі, що за балет, що за обмеження у нас там в нашому перегляді телебачення. Ну і політичні моменти ми, в принципі, обговорили, бо я вчилася в ліцеї, в гуманітарному ліцеї. У нас був дуже молодий викладач історії, такий прогресивний випускник, щойно як випустився з університету. І тобто ми читали всяку там літературу і сам видав, і, і те, що вже починало публікуватися в офіційних ЗМІ. І тобто я була одразу так налаштована проти цього перевороту ге ка че пе. Ну і, звісно, коли оголошували незалежність, так, то це вже показували по телебаченню. Я, чесно кажучи, не пригадаю, що саме я відчувала саме в цей день. От немає картинки в голові. Пам'ятаю своє обурення дев'ятнадцятого серпня страшенне через це ге ка че пе. І я пам'ятаю перше грудня, коли був референдум і вибори президента, так здається, першого грудня дев'яносто першого року. Оцей же я пам'ятаю, що це було дуже радісно. Ми з однокласниками прямо цілий день там це святкували, раділи і думали, як ото воно буде надалі. Інформаційний простір, до якого я маю стосунок, не є незалежним. Тобто він під впливом, колосальним впливом сусідньої держави, колишньої метрополії, так, Росії, і це дуже погано. Причому не тільки якісь інформаційно-політичні впливи, там через новини, якісь там видання, так, а особливо через серіали і такі паракультурні проекти, не, не повертається язик назвати їх культурними проектами чи паракультурні. От люди дивляться серіал щодня про міліцію, російську, насправді, бо скрізь там російська форма, портрет російського президента десь висить. І вони якось переходять в іншу реальність, в російську, мені здається, і розмивається ця українська ідентичність через серіали. Оце, мені здається, дуже погано. Ну, я вже не кажу про е, переважну більшість, більшість російських книжок на розкладках і так далі. От тут мені видається, що ми недостатньо незалежні. Якби нам забезпечити інформаційну незалежність, мені здається, інша би економічна, культурна, вона була би вже похідною, і її було б легше створювати і утримувати, і стверджувати. Так мені видається. Але все в наших руках. Я думаю, що цей період ми протрималися, і важкий буде наступний період, але треба нам всім побажати мудрості і побажати молодому поколінню не бути аполітичними, не абстрагуватися, не, не емігрувати, до речі, залишатися тут на своїй землі і тут будувати рай, а не шукати раю у чужому краї.